Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube Совайло Анатолій, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. Сайт називається Einhell.in.ua. До вашої уваги один з найкращих плиткорізів, які випускаються у світі, це плиткоріз відомої італійської марки Montolit. Він точ-точ такий самий, як і плиткоріз італійської фірми Raimondi. Хто з них випускає його, невідомо для мене поки що. Але суть в тому, що дуже мало про нього інформації, тому я сподіваюся, ви щось цікаве почуєте про нього перед тим, як придбати. Бо не кожен має змогу приїхати до мене і подивитися. Так, почнемо з самого головного. Саме головне – це направляюча шина. Шина, вона має товщину 12 мм, вона міцна, вона товста. Цієї товщини достатньо з запасом для довжини 93 см, яку має цей плиткоріз. Шина чомусь із знизу і зверху має фасочку, мабуть, десь щось на це впливає. На решти плиткорізів, які я, цієї фасочки немає. Ну, ладно. Шина кріпиться жорстко за допомогою ось таких масивних болтів і гайок, як з передньою, так і з задньою частиною. Ну, до шини в мене претензій немає. Вона гладенька, вона дуже гладенька, не шероховата, тому я впевнений, що вона буде служити досить невеликий термін служби, ну і буде легко ходити по ньому ручка. Слідуюча важлива частина в плиткорізі – це сама ручка. Перше, вона величезна. Як на мене, тут величезний рычаг. Ну і звісно, Монтоліт і Raimondi декларують розлом плитки товщиною до 22 мм. Це практично найбільший показник по декларуванню. Ручка, зразу вам відповім, що цікава, складна. Це не проста ручка, як на більшості плиткорізів. Зараз я вам буду пояснювати, чому. Перше, вони у зв'язку з тим, що шина по висоті не регулюється, бачите, вона намертво закріплена і не регулюється в висоті. Тому Монтоліт разом з Raimondi декларують, що ця ручка підходить для різної товщини плит, і вона сама робить так, що вона автоматично підходить для різних товщин плит. І я в цьому вірю. Тому що, бачите, ось тут є верхній ролик з пружинкою.
Він допомагає при різі вперед виставити глибину. Ну і звісно, і він, коли він, тобто ручку можна виставити на любу висоту, і вона не буде стояти як стояти. Крім того, тут є, можна розлом проводити як відразу ось лапкою, не відкидаючи її. А коли ви піднімаєте наверх, відкидається лапка і можна ось так розлом робити. Чому так зроблено? По-перше, для різних товщин плиток, для різних тип плиток, для кераміки, для керамограніта, для мозаїки. Тому ви підбираєте самі, який вам розлом потрібен. І бачите, само відкидається. Там є пружинка, її назад можна поставити пальчиком. Слідуючий момент, який мені також по складності ручки. Якщо ви подивитесь з цієї сторони на ролик, ролик має зовсім невеличкий люфт, тут долі міліметра, можна сказати, немає. Але цей корпус алюмінієвий, а бачите, там є залізні вставочки. І при експлуатації ролик не зітре ці вставочки. Це значить, що ручка буде служити довго. Але це ще не все. Для того, щоб цей ролик тут можна самостійно, тут він відкидається, оцей запобіжник, і витягується штифт, на який ставиться ролик. Ролик тут застосовується 13-мм, на якого вистачає для більшості типів плитки. Але ще все не все. Якщо ви зайдете з цієї сторони, ви побачите, що є тут масльонка в комплекті, яку можна ставити ось сюди, ставити, і вона тут буде стояти, і потихеньку мастило буде подаватися на змащування ролика. Це змащення запобігає стиранню ролика і запобігає виникненню люфтів. Але, звісно, цей тип змащування треба постійно його чистити, тому що якщо не будете чистити, він просто заб'ється від бруду, який попадає. Але такої системи по змащуванню, звісно, можна і без неї працювати, але якщо виробник надав таку можливість, щоб не користуватися. Але і це ще не все. Крім того, що ця ручка має такі складні механізми, вони ще є, тут стоїть ось такий циліндр прижимний, який можна затягувати бачите, тут є люфт. У всіх плиткорізів такого типу, яке є ковзання, є невеличкий люфт. Але цей люфт в цьому плиткорізі можна регулювати за допомогою циліндра, який прижимається до шини, і його мінімалізувати. Ну, як на мене, це дуже вдале рішення, якого чомусь немає в жодному плиткорізі, який я зустрічав.
Що ще хочу сказати, які ще тут ноу-хау? Якщо ви побачите на ролик, тут не підшипник стоїть, як в більшості плиткорізів, а стоїть ось така ролик-втулка перфорована. Бачите, вона з такими прорізами. Для чого це зроблено? Коли ви ведете по плитці, нажимаєте, за рахунок оцих прорізів виникають мікроудари, які дозволяють краще потім ламати плитку. І тому цей плиткоріз ламає саму найтяжчу плитку без проблем. Так, ми з ручкою закінчились. Коли вона доходить до кінця, вона впирається в ось такий відбійник. Крім того, тут не треба, коли ви доходите до кінця, не треба вам відводити назад. Ви можете зразу ламати. Ось, тобто, ну, для швидкості робіт воно трошки впливає, трошки краще. Так, з ручкою закінчили. Поїхали по лінійці. <laughs> Ну, як не дивно, подивіться, цьому плиткорізу, це мій ровесник. Це плиткоріз 1969 року фірми Montolit. Якщо ви придивитесь на лінійку, яка була лінійка, така і залишилась. За стільки років вона не змінилася. Тому, звісно, якщо фірма випускає плиткорізи з 1969 року, то довіра до цього плиткорізу, ну, максимальна. І цей плиткоріз, до речі, я пробував різати плитку, я десь там на відео, він також працює дотепер. Але він у мене зберігається як музейний експонат. Так, почнемо з лінійки. Лінійка тут з одної сторони довжелезна, вона має 64 см, це досить довга, довга лінійка. З іншої сторони вона складається з двох частин, але її можна ідеально виставити прямо, тобто немає тут у мене претензій. Для чого вона з двох частин складається? Для того, щоб не знімати цю лінійку для транспортування. В більшості плиткорізів ця лінійка знімається, її треба кріпити, ну, треба якісь дії. А тут ви її поставили на сторону, склали, і ви можете вже транспортувати цей плиткоріз. Ну, як на мене, вдале рішення. Так, що хотів би на лінійці, тут є шкала, яка тут наклеєна, така наклеєчка, досить видно все. Але якщо наклеєчка, не дай Бог, десь зітреться, якщо ви подивитесь, ось під наклеєчкою є ось такі, скажімо так, показники по 5 мм. Вони починаються, ось їх дуже зручно видно. Як на мене, вдале рішення. Це одна з кращих лінійок, які я бачив.
Так, ось цей боковий упор, він слугує і для того, щоб виставляти по діагоналі, і його особливості тим, якщо вам треба плитку з цю сторону після різу скидати, його можна просто наверх підгортати, він не збивається, його ставиш на місці, і зона, тобто обмеження, воно залишається. Боковий упор, він не доходить приблизно 2 см, 2,5 см до середини. Але це взагалі недолік, але не часто ви ж ріжете такі тоненькі кусочки, тому розмітку ніхто не відміняв. Що ще хотіли сказати? Калібровка кута 45 тут дуже, дуже проста. Подивіться, тут є ось такий болт, який можна калібрувати, кут 90 градусів або решта кутів. Він просто контрагається з іншої сторони. І можна підтягнути або зменшити, або збільшити. Показник кутів тут досить цікавий. Бачите, ось тут така стрілочка, а з цієї сторони, якщо ви подивитесь, а з цієї сторони полосочка. Тому ви виставили на кут, ось на кут, наприклад, 45, і зафіксували за допомогою фіксатора. І можете впевнено різати. Так, для того, щоб лінійку повернути на іншу сторону, треба відкинути ось оцей запобіжник, і вона вам буде, вона на цю сторону виходить. Крім того, для фіксації, принцип фіксації тут дуже простий і дуже вдалий. Бачите, тут прижимна така планочка, вона прижимається і фіксує оцю. До речі, вона також з алюмінія, хоч вона і пофарбована, але вона з алюмінія. Ну, звісно, тут естетиці італіянці приділили величезне значення. Як на мене, він дуже яскравий, він дуже подобається по естетиці. Дивишся на нього, розумієш, що це італійська річ. Що ще хотів розповісти? Так, по лінійці ми пройшли. Лінійка з цієї сторони, бачите, має упор. Щоб ви часом не наступили там, тобто вона, скажімо так, має міцність, щоб не зламатися. Лінійка цільна, вона складається, оця частина, вона цільна. І це дуже добре. Це дуже... І ще раз повторюсь, що можна виставити ідеальну геометрію навіть у цієї частини.
Прижимні площадки. Прижимні площадки тут класичні. Вони на пружинах, оцинкованка на пружинах. Ну, це рішення, яке, в принципі, в багатьох плиткорізів, воно доволі просте і воно доволі надійне. Так, ось така лапка мається в комплекті. Лапку довго не видумували, зробили міцну, надійну, з резиновою опорою. Як на мене, це дуже просте, надійне рішення, яке взагалі ніколи не зламається. Якщо тільки, ну, там, фізично, навіть коли ви наступите, вона не зламається. Давайте подивимося, з чого складається основа. Він алюмінієва основа. Але особливістю цього плиткоріза то, що він складається з двох частин. Сама головна частина, де йде розлом, і додаткова частина. На жаль, коли перехід між цими частинами, тут є десь біля пів міліметра, міліметра, скажімо так, уход чуть-чуть вліво. Але, в принципі, це не має ніякого значення для різу плитки. Так, давайте подивимося. Це треба зафіксувати, щоб вона не їздила. Так, ми перевернули і дивимося, що всередині. А всередині все класично. Частина, якщо ви подивитесь, ось ця частина, де відбувається розлом. Вона підсилена, тут є металева така вставка. Зараз ви подивитесь, як її побачити. Ось вона, оця частина, бачите, вона тут навіть відрізняється трошки. Вона підсилена. Це тут не алюміній, тут метал. Тому ця частина, я впевнений, що вона при розломі, тобто вам буде служити довго і довго, не сплющиться, не пошкодиться. Є 4, ні, тут скільки, 5 таких пластикових резинових ніжок досить міцних. Якщо придивитися, оця частина, де відбувається розлом, вона стає також, крім ножок, вона в той же самій плоскості. З'єднання відбувається ось такими болтами, доволі неміцними. Ну, я сподіваюся, що вони італійці продумали, у них величезний досвід, воно буде служити довго. Що хотів ще зазначити. Тут є отвір для того, щоб можна коліщата приспособити, у кого малий зріст, кому треба довго, тобто десь катати, можна і катати цей плиткоріз. Тут є такий спеціальний отвір для того, щоб вішати, я так розумію, кудись. Бачите, його можна повісити, щоб висів красиво, якщо він не працює.
Ну, як на мене, це майже все, що я хотів розповісти. Можливо, щось і забув, але дзвоніть до мене, я надам вам додаткову консультацію. Можу вам продати цей плиткоріз. Так що, або інакші плиткорізи, які ви захочете. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в вирішенні питань по порізці плитки. Всього найкращого, будьте здорові!